Всім привіт! Новий випуск, да? Всім привіт! Сьогодні ви дивитесь новий випуск програми ТЕТ-А-ТЕТ.
Сьогодні ми пограємо в гру "Було не було". Перше запитання. Я ніколи не пускав слини уві сні. Мене було таке, напевно. Я точно не знаю, але така історія була, що я спав зранку, і до мене зайшов друг розбудити. І він почав сміятися з того, що як він говорить, що я спав типу, якось на боку, і в мене так слина текла.
Клас. Так, друге питання. Мене ніколи не приваблював герой мультфільму. Ну, я думаю, це у всіх дівчат таке було, коли вони дивляться якісь мультфільми про принцес Діснея, там принци досить цікаві є. Флінн Райдер та Навін.
Третє запитання. Я ніколи не робила або робив свій коктейль. Давайте перше почнемо.
Дивне питання до бармена, звичайно ж. <laughs> Ну, це були безалкогольні коктейлі, але у нас з подружкою в дитинстві була улюблена гра. У мене був такий дитячий комбайн, і там було багато різних насадок, і можна було перемішувати все, що завгодно. Ми робили коктейлі з всім, що знайшли. Там перемішували якісь цукерки з водою, там всі фрукти, всі ягоди, що знаходили.
Це вже смузі якийсь.
Ну, але це було так смачно на той момент взагалі.
У мене був такий досвід, тому що був певний такий момент, коли ми з друзями, ну навіть це якісь слабоалкоголки, де ми змішували і потім випивали. Але ми зазначаємо, що ми проти надмірного вживання алкоголю.
Моє питання. Я ніколи не шукала своє ім'я в Google. Було. В мене взагалі там цікавий запит виходить, тому що я в свій час писала наукову роботу, і вона мала публікацію. І все б нічого, якби в запиті Google, якщо ввести моє прізвище, ім'я по батькові, не вилітала моя фотографія, і перша ссылка – антиалкогольна кампанія 1985-88 років. <laughs> Ну, це назва роботи, але звучить так собі.
Повертаємось до попереднього питання.
<laughs>
Ну, в мене було навіть перед цим випуском, коли Я щось, мені стало цікаво так. І там просто вибиває сторінку Facebook. Нічого такого. Я ніколи не носив шльопанці зі шкарпетками. Тебе теж не було?
Не було. Я навіть коли там, я живу на другому поверсі, і коли взимку йду випускати котика, тому що він у мене любить ходити туди-сюди, а треба спускатися на перший поверх і випускати його з під'їзду, то я завжди знімаю шкарпетки, <laughs> надягаю тапочки там, щоб це нормально виглядало.
Ні, ну якщо так, то в мене було.
<laughs>
Ну, якщо чисто по дому ходити, то було.
Я ніколи не створював фальшивого облікового запису в Інстаграм. Не було.
Не було.
В мене було декілька акаунтів один час. Зараз в мене один, але раніше в мене був фан-акаунт по Гаррі Поттеру. І, здається, це все.
Ну, у мене зараз в основному тільки свій особистий аккаунт і один робочий аккаунт, і все. Я ніколи не крав яблука.
Було, да. Ми навіть огірки колись крали. Ми якось гуляли з друзями, нам стало скучно. І там є в нас подружка одна, Женя, привіт. І вона така: а ходімо на город, вкрадемо у когось огірків. Ми такі, естественно.
Це було в Любомлі, в місті, де я народився, Волинська область. І я, двоюродний брат, ще один двоюродний брат, і їхні друзі. Ми просто пішли гуляти, і мені таке говорять: о, там, знаю, таке сад класний такий, що яблука просто смачні. Але є одна проблема, що там собака і дід злий. Ну, ми ж такі, типу, ну нічого страшного, пошліть. Ми підходимо до забора, перелазимо через забор, зриваємо буквально по 2-3 яблука, і хтось вже кричить, що собака біжить. І ми швиденько, я не знаю яким чином, але якось швиденько встигли так, що нас собака ніколи, нікого не зацепила. Ну, а потім вже вибіг дід і почав сваритися на нас.
Я ніколи не говорив погано про колегу. Ну, про колегу по навчанню, так скажемо, було. Я намагаюся бути нетоксичною, але бувають люди, які вибішують.
Ну, я не можу пригадати. Ну, були колеги, що мене бісили, але чи я говорив, що саме в них бісить, цього я не пам'ятаю. Це рахується, що було? Я можу сказати, ну, без імен, але це було, коли я працював в магазині Єва, а в якому саме не скажу, тому що я вдвох працював. І це була одна дівчина, яка, да, трохи бісила мене. Ну, не тільки мене. Я ніколи не проливав на себе каву.
Не було, тому що я не п'ю каву.
Чай. <laughs> Так краще.
Ні, чай буквально недавно пролила, і прям кип'яток було дуже боляче.
Ну, у мене таке було, тому що, знову ж таки, привіт, Єва. <laughs> Що я завжди, коли йшов на роботу, я завжди заходив, купляв каву і завжди по дорозі пив каву. І мене навіть рідко таке було, щоб я йшов на роботу і не облився. <laughs> Так що тут, якби було питання, чи не проливав я каву, то тут було отак, <laughs> скоріше за все.
Я ніколи не співав на публіці. Ну, в мене було, я часто виступаю, тому
А, ніколи не виступав. Але було.
<laughs> було.
<laughs> Не було. Ну, я також виступав не один раз на сцені. Була така історія, що я мав бути просто як звукач, тобто включати мінусовки і крутити там мікрофони, це все. І на той момент селищна голова згадала, що я ще й займаюся музикою, і пишу музику, і пісні свої є. І вона це згадала, і тоді не вистачало номерів, і вона така запропонувала мені виступити. Ну, я погодився, але я погодився на одну пісню. Але так виходило, що все одно було дуже мало якось номерів, і ми з Ромою Тетеріним за ніч написали пісню. І на наступний день ми з нею виступили, все було дуже чудово, ще десь навіть може десь знайти відео, але я не пам'ятаю, чи воно точно є в соціальних мережах.
У мене ніколи не було уявного друга.
Дайте я подумаю.
В мене був, його звали Сережа, і це навіть був не друг, це там мені було років 10, і я вигадала собі прям ідеального хлопця.
Ні.
В нього був єдиний мінус, він курив. <laughs> Да, а так він був прям ідеальним, любив мене фотографувати там взагалі. Так.
У мене такого друга або подруги не було, але в мене є такий, так сказати, прикольчик, що я можу говорити сам з собою вслух. Навіть при людях.
Психологи кажуть, що це добре.
Ну, поговорити з розумною людиною завжди приємно. Я ніколи не дзвонив на випадкові номери для розіграшів. Було.
Було. Та сама Женя, з якою ми крали огірки. І я пам'ятаю, що це був дуже сильний дощ, і ви виключили світло. І ми пішли в гості до однієї з подружок, і нам було дуже скучно. І ми вирішили подзвонити на випадкові номери. І чомусь дзвонили з мого номеру. Розмовляла не я, але дзвонили з мого номеру. Ну, банально пропонували піцу, але потім нам передзвонили на мій же номер і казали: це Настя, це твоя подруга, пошли гулять, в центрі зустрінемось. І я довго не могла зрозуміти, що за Настя, тому що ім'я ж <laughs> розповсюджене. І всі казали, та, ха.
А це реально подруга була, да?
Ні. Ну, потім сказали, типу, ага, розіграш у відповідь, все. Нормальні люди попалися.
Ну, це ще було настільки давно в мене, що тоді ще були домашні телефони, і ми набирали там просто там 43, наприклад, 452. І тобто ми робили розіграші по Любичу. Це отак. Ну, ні, ми могли просто там подзвонити, наприклад. Не знаю. Доброго дня, вам свині не потрібні. <laughs>
Ми зараз приїдемо, заберемо.
Да. Да. У вас свині є? Немає. Так купуйте.
Так, я ніколи не зустрічалася з кимось, кого ненавиділи мої друзі та родина. В мене було. Ну, мені досі згадують цю людину, і взагалі мама навіть пропонувала мені гроші, <laughs> щоб ми розійшлися.
А цікаво, хто це був.
Потім скажу.
У мене не було, але я можу розказати, чому в мене такого не було. Тому що, по-перше, мені завжди якось все одно на думки батьків, друзів. Тобто, І вони це знають, і вони в моє особисте життя не влізають. І тобто, навіть якщо їм хтось не подобався, то я цього не знаю. І плюс, в мене тато, він такий був, що він мені завжди говорив: роби, що хочеш, вибирай, кого хочеш, я завжди буду за тебе. Так що тут точно так не було. Я ніколи не читав вірш, стоячи на стільці.
Було, чому ні. Можливо, це було якесь завдання в грі "Правда чи дія", але я пам'ятаю, що таке було. Так, чому ні? Я люблю вірші.
А зараз?
Зараз <laughs> на стілець залізти.
Да? Чому мені? Ну, в мене було, тому що я навіть зараз пам'ятаю, це коли я ще жив на Волині, місто Любомель, привіт. І мене тато працював прикордонником, і я пам'ятаю, що в них була така традиція навіть, що з прикордонників хтось передягався в Діда Мороза і Снігурку, і ходили по родинах прикордонників і так, типу, перед Новим роком, як Дід Мороз і Снігурка, і завжди давали якісь подарунки, якщо ти розкажеш вірш. Навіть якщо не розкажеш, теж давали. Але я завжди якось вставав на стілець і розповідав вірші.
Мгм. А в мене колись мій дядько, виходить, мамин двоюродний брат, а він був Дідом Морозом на концерті в школі. І він же вирішив, я тоді ще маленька була, мені там було роки 3-4, і він вирішив прийти мене привітати, там подарунок подарувати. А в той час була колиханка, йшла по телевізору, і я почала плакати і казати: "Ну блін, я через тебе колиханку пропустила. Що ти це, Дід Мороз, приходиш невчасно?" Так, я ніколи не плакала, коли помер вигаданий персонаж.
А, черепашки ніндзя. <laughs>
В мене було, це був фільм, мій колись на той момент улюблений, "Провина зірок".
А він не вмер. Черепашка ніндзя не вмерла.
Так, був улюблений фільм "Провина зірок", і там, якщо хтось не дивився, то без спойлерів, був сумний кінець, і от я колись плакала так.
Ну, в мене виявляється, що все ж таки не було, тому що був момент, коли я плакав через фільм, саме фільм "Черепашки ніндзя". Я тоді був дуже малий.
Дякую за уточнення.
Ну,
Що не на тому тижні.
там ситуація була, що Леонардо і Рафаель, вони посварилися, билися на даху багатоповерхівки. І тоді Рафаель виграв, переміг, тобто Леонардо, побив. І Шредер це побачив і викрав Леонарда собі. І тоді Рафаель повернувся за Леонардом, але його вже не було, і він також почав плакати. І я це побачив, так, сумно.
Як сумно.
Я це побачив і також почав плакати.
Я ще згадала, був фільм «Записник». Так, «Записник». І над ним я теж плакала. Але там немає сумного закінчення, до речі.
Я ніколи не вступав у політичні суперечки у нетверезому вигляді. Тебе не було?
Не було.
Ну, в мене таке було, тому що в мене є друг, Діма, привіт. І в мене цей друг, ми завжди, навіть коли можемо випити, ми завжди можемо сперечатися на якісь політичні теми. Навіть ось буквально перед повномасштабним вторгненням ми в суботу, повномасштабка почалася 24 в четвер, а ми якраз в суботу щось гуляли, оце почали обговорювати оцю всю ситуацію, і я ще тоді говорив, що ні, типу, ніхто не нападе, ну, все буде окей, а він навпаки говорив, що ні, типу, що все ж таки буде.
Угу.
Це ось така одна ситуація.
Угу.
А так ми завжди можемо навіть сперечатися.
Я ніколи не одягав піжаму на людях.
У мене піжами ніколи не було.
В мене було, але я не те, щоб ціленаправленно надягала. Я просто колись йшла на зустріч маминій хрещениці, виходить. Вона мала до нас прийти. І я якось виходжу, це було влітку, тому я толком і не помітила. Я вдягла шорти, а майка була з піжами. Я тільки вже по дорозі помітила, що щось не те. Але це була просто чорна така шовкова майка, тому нічого страшного. Я ніколи не сварився з домашнім улюбленцем.
Так було. Давайте перше.
У мене було таке, що я просто приїхала на вихідні додому, а була на навчанні, і виходить, п'ятницю і суботу я не бачила кота. А в неділю я пішла його забирати на вулицю, кажу: котик, котик, іди до мене, там кіс, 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 кіс. А він на мене дивиться посеред двору, сидить такий, типу, То я з ним 2 тижні не хотіла мати справу. Я його не гладила нічого.
Ну, <laughs> у мене була така ситуація, що це було, коли я навчався в Переяслав Хмельницькому.
Я злопам'ятна.
І виходить так, що сестра з чоловіком поїхали на Волинь, Любомель, привіт. І виходить так, що вони залишили свого попугая. І я його вирішив випустити, щоб він політав. Я якраз тоді грав в ноутбук, і ноутбук поставив на диван і пішов на кухню щось собі приготувати, або, ну, не пам'ятаю, ну, щось я відлучився від ноутбука. Буквально 5-10 хвилин. І я приходжу, і я просто дивлюсь на клавіатуру, а там немає ні однієї кнопочки. Взагалі, просто ноль. І я дивлюсь на попугая, який літає з моєю кнопкою ну, у дзьобі. І я тоді хотів цього попугая, я не знаю, просто у вікно випустити. Я на нього кричав, матюкався так, що я не знаю, що я думаю, я ніколи не отримував непотрібних подарунків. Ну, тут <laughs>
Ну, я вже розповідала про це в першому випуску до 14 лютого. Мені колись подарували картину, яка мені не подобалась.
непотрібний подарунок. Та не, та, напевно, по-любому було.
Мені ще дарували скарбничку у вигляді кота в чоботях, яка теж ні туди, ні сюди.
А, я згадав, мене точно таке було, тому що мені один раз, але слава Богу, це не день народження було. Це я не пам'ятаю, яке свято було також, і мені подарували просто статуетку Санта-Клауса з оленями. І я такий: ні, не на Новий рік.
Це на Новий рік було? <laughs> Ні. Клас.
Ну, я не пам'ятаю, що це було за свято, але ну, я пам'ятаю, що це була зима, і мені це подарували цю статуетку, я такий, ну окей. Ну, мені приємно, звісно, мені, звісно, приємно було, що так, типу, все ж таки це увага, але ну, мене вона досі стоїть, але я не знаю.
Окей. Мгм. Я ніколи не ламав кістки. Було. В мене був. Я ламала кістки на нозі і палець. Палець був, коли ми з моєю подругою Ангеліною, теж привіт, Грали в гру, показували, виходить, своїх знайомих якось жестами чи що. І потім ми щось когось показали смішно, дуже сміялись, і я так сміялась, що впала, і в мене палець вивернувся в іншу сторону. І виявилося, що перелом. Ще була історія. Я ще була маленька, я, напевно, ще не ходила в школу, і грали наші. А в мене тато завжди дивився футбол. І я пам'ятаю, що мама кришила капусту на кухні. А я підбігла до неї і таку кришену капусту напихала в рот. Така, і папа такий: гол! Я біжу до папи радіти, тому що в нас була така міні-традиція сімейна, коли наші забивали, тато радів і підкидав мене малу, типу, під стелю. І я ж біжу вже, ура, мене будуть підкидати. І в цей момент я чіпляюсь ногою об килим, падаю. І я пам'ятаю, що мені дуже боляче, ну і я тоді вломила ногу просто отак на рівному місці.
А запитання можна?
Давай.
Капусту доїла?
Думаю, да.
Ну, в мене також було таке, що я ламав руку два рази на одному тому самому місці. Це було так, що я тоді займався футболом.
Теж через футбол.
Да, до речі. І мене поставили на ворота. І виходить так, що мені пробили по воротам, я поставив неправильну руку і поламав руку. Вибачай за тавтологію. Ну і другий раз це також було на воротах. Але тоді вже пробив наш тренер Сергій Миколайович.
<laughs>
Привіт. І, да, і також я неправильно поставив руку і.
Стільки привітів сьогодні передали.
А ще, до речі, це прикольна ситуація. Я коли приходив перший раз до нашого хірурга, і він такий питає: ну, що стало? Я ж йому починаю пояснювати, він такий: а, ну, типу, добре. Типу, йди роби рентген. І це проходить десь, може, півроку, я знову до нього приходжу і тримаю за руку, понятно, ясна річ. І він ж знову такий: що вже сталося? Розповідай. Я ж таки починаю розповідати, і він такий: Діма, знову.
Прям дежавю у хірурга.
Да. І, ну, а коли він побачив перелом на тому самому місці, то вже точно було дежавю. Друзі, а які у вас були цікаві історії? Пишіть в коментарях. Не забувайте також про лайки, дзвіночки і до нових зустрічей. І не забуваємо також донатити на ЗСУ і підтримувати наших військових.
Слава Україні!
Героям слава!
Там Кока-Кола внутри.
Ну, это.
Всередині Кока-Кола, точно.